Готуємо національну українську страву бануш. Ця каша розповсюджена більше в Карпатському регіоні. Кукурудзяна каша, вона в'язка, вариться на вершках, молоці або сметані, заправляється шкварками або білими грибами і бринзою. Смакуємо. Багато хто з вас боїться її готувати, але це дуже легко і смачно. Тому не зволікайте, спробуйте. Смачно. М-м-м. Ну що ж, почнемо з сала. В мене копчений підчеревок, можна взяти звичайне сало. Нарізаємо скибочками, так як ви любите, довільно. І будемо обсмажувати. Нарізати, звичайно, можна меншими кусками, але враховуйте те, що сало е, топиться і зменшується. Я люблю додати до шкварочок обов'язково цибульку. А ви вже дивіться, якщо ви не любите цибулю, то можна і не додавати. Знімаю цю всю красу і в цьому жирку буду смажити цибулю. Ну і поки смажиться цибуля, підготуємо всі інгредієнти до каші. Тож, для каші нам потрібно шістсот грам води, триста грам сметани. Я варю на сметані і з'єдную з водою. Підсолюємо, сильно не солимо, тому що ми будемо додавати бринзу, а бринза, якщо ви знаєте, вона солоновата. Ставимо на вогонь і помішуємо. Коли почне закипати, тоді будемо всипати кашу. Так, цибулька наша посмажилась. Зливаємо це діло до шкварок. Кукурудзяна крупа або палента, по-італійськи так називають. Пропоную обирати якомога дрібнішу, бо як буде крупніша, вона буде погано розварюватися і тріщати на зубах. Бачите, вона така як манка. Сметана вже закипає, починаємо варити як манку, поступово вводити. Так, добавлю ще солі і пару хвилин ще варю. Постійно обов'язково потрібно мішати. Якщо каша виходить занадто густа, додаємо в неї водички або молока, на чому ви варите. Ну, або водичка з сметаною. Маса має вийти така пухка, бачите?
Ну і презентуємо страву. Насипаємо в тарілочку. Скільки ви посилите. Щоб вийшла смачна страва, залежить вісімдесят відсотків від того, який ви оберете продукт. Тому обирайте якісний продукт, щоб було смачно. І сир бринза – це необхідний продукт в цій страві. Я обираю «Смачний дім», це крафтове виробництво сирів. Там найсмачніші сири, які ви можете обрати для себе і для своєї родини. Я вам дам посилання під відео, тому, можливо, вас зацікавить, переходьте, там дуже смачно і дуже приємні ціни. Смачна бринзочка. Я вже не один раз замовляла в цьому магазині. Це дуже смачно. Бринза, як ви бачите, в розсолі.
Дуже смачне поєднання каші і сиру.
Так, пішла бринзочка і пішли шкварочки з цибулькою. М-м-м, як це смачно!